Що, давайте зіграємо один матчик в дивізіонах моїм новим составом ось таким. В запасі в мене є, до речі, як куплений Аубамеянг, прокачаний вже майже на максималку. Ну, цей Матеус Перера, Годін є, тому що Годіна витиснив, Рюдігер прийшов. А, Оршич в мене був на лівому фланзі, зараз Куба буде бігати нормально. Ще я не грав за цих гравців нових, не за Куба, не за Декетелера і не за Рюдігера. Цих трьох я ще не. А так, бісти можу точно сказати. Ну, Ібрагімович це топ, Бейл теж топ, і Манолас класний. А, і Гравенберг, Гравенберг теж топ. Півзахисник просто. Оці чотири картки мені дуже подобаються. Ібрагімович, Бейл, Гравенберг і Манолас. П'ятов, до речі, теж буває непогано тащить. Тимчик у мене на правому фланзі захисту, да? Два гравці з України у мене є. Першого суперника зараз знайдемо. Так, клуб у нього. Клуб у нього поганий. Півтори тисячі балів, в мене два триста. Це вже хороший знак. Але може він гарно грає. Отут о, на початку можна обирати стадіончик якийсь інший, да? Ну, у мене Сан-Сіро, це от міланський. Можна обирати чи зима, чи літо. Давайте літо виберемо. Ну, стадіон хай буде Сан-Сіро. Далі вибираються це форми. Форми таким чином домашня. О, до речі, третя форма з'явилася у Мілана. Круто, не було третьої форми. О, давайте цією новою формою я ще не грав. Так, і... А, у нього теж міланська форма. Мілан проти Мілану, ну да. Ну хай він буде в білій чи що. Ні, хай він буде в класичній, а я буду в цікій, в новій оцій формі. Ну так, підгружається матч, така заставка. Дуже смачно тут все виглядає. Так, ну така форма, да, я, я в цій в новій формі. Ну окей, погнали. Ну вона як з газоном зливається ця форма, якщо чесно. <clears throat> Тимчик, Тимчик не забрав. Хто тут? Рюдігер. У, Рюдігер під... підчистив, красавчик Рюдігер. Не, ну Рюдігер це топчик у мене. п'ять зірок, це така картка імбова. Так. Е, а чо, чому, чому м'яч не прийняв? Ні, форма така, я, мабуть, її більш ніколи не виберу, мені взагалі не подобається, вона зливається реально з травою. Це форма З С У. <laughs> Та, ну поки суперник такий, я скажу, непростий. У нього поганий... Йомо, ледь не пропустив. Якось кинулись всі.
Так, давайте акуратно сюди на фланг. Ого, щось так я хотів не цьому, але ладно. М'яч у нас. Ні, форму треба було точно білу брати, це... Ладно, треба якось звикнути і атакувати. Так, Ібрагімович. Що ж він такий у відборі такий дикий, цей гравець. Забирай, забирай. Ні. Тимчик. Ой-ой-ой, ну... Видно, що чувак вміє грати. Рюдігер відпрацював свої п'ять зірок. У мене м'яч взагалі не тримається у мене. Давайте потримаємо, давайте на, на інший фланг переведемо. Давайте повер, поверху, ось так. Ось, добре, добре, добре. Сюди. Сюди. Блін, гравець грає, будь-то все перекриває. Давай. У, добре, відкривайся. Нема. Нема положення поза грою. Хто це? Це Декетелаєр? Це оцей новий міланець? Блін, ну тут треба було забивати. Паузу бере суперник, щось там. Давайте ми щось подивимось. Декетелаєр якось вже багато в нього сил витрачено. Манолес взагалі, що це таке? А, це, це, мабуть, на початку гри треба вибирати теж. Це в песі так фізичне состояння, да? Давайте Манолеса змінимо на Годіна. Оце отак працює в песі, я забув, да. Нам треба на початку гри обирати гравці, які в нормальній формі. Тут, до речі, потрібно два, два склади мати добрі такі, щоб можна було давати передишку іншим гравцям. Да, я оце забув взагалі, що таке тут є. Тільки тридцята хвилина, Манолес там вже здох просто. Да, ну був у мене той один момент, я його не використав. Тепер треба шукати інший свій момент. Відбирають одразу, це... Це дуже так бісить. О, з порушенням відібрали. Жовта картка на тобі. Волкер. У нього Волкер є, нічого собі. Так. Ну, на Ібрагімовича, бий! Ібрагімович! Штанга! Штанга, добивай! К... Куди ти вдарив? Хто це? Бейл? Куди він вдарив тільки що? Йо, це що це було? Як такі моменти, вже другий момент не забиваю. Це просто взагалі, я не знаю. Як так можна взагалі?
Забирайте в нього. Душимо, душимо. О, є! Спрацювало. Це був пресинг другим гравцем. І лупимо. Ібрагімович! Гол! Гол! Оце то то положив! Йо-моє! Ібрагімович, ви подивіться. Я казав, це зірка номер один в мене. Але я так здалеку дуже рідко забиваю. Це зараз так забив. Давайте повтор подивимось. А, суперник не дає подивитись повтор. Ну добре, в кінці грі подивимось. Так, а що це таке? Управляємий удар. Треба, коли б'єш головою, тримати палець на кнопці удар. О, що я зробив? Треба було. О, що я зробив? Фух. Так, тихо, назад. Переводимо на інший фланг. Все, все, все. Так, тихо, треба цей, цей тайм закінчити з перемогою. Так, давай, Ібрагімович, забігай. Чи хто там? Кубо! Кубо, побіжав! Ай. О, хорош, забрали, забрали, забрали. Давай, давай, давай. Тиснемо, тиснемо другим гравцем. Перерва. Ібрагімович, сорок друга хвилина. один нуль, П'ятов. Ну, до речі, можете подивитися, як прорисовані гравці. От Рюдігер. Ну, дуже гарно. Ібрагімович. Не дають. Так, назад, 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 назад. Тихо, тихо. Ой-ой-ой, контра від Сопа. Забрали, так, нормально. Е, чого Ібрагімович не прийняв? Це помилка! Ще далі. Так, треба вирішувати. Є, два нуль, хорош. Хто це? Бейл чи хто? Да, мабуть, Бейл. Є. Ну, от як і казав, Бейл і Ібрагімович — це два топа у мене. Хоча там будь-хто мог забивати. Так, треба було... Не дає СОП дивитись повтори, ну ладно. Так. Так, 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 так. Тримаємо, тримаємо. Добре, хто це? Годін. Годін. Добре. Тут забрати. Так, тихо. Вперед. Туди. Далі, продливай. Ай, забирай, ні. Так, треба сісти трохи нижче. Так, сів у, за, у, за, у захист на одну. На одне це ділення. Сів у захист я. Оце нежданчик вже був так. От чому це вже другий раз сьогодні Ібрагімович м'яч не прийняв, і зараз захисник просто в нього летів м'яч, але він його не, не прийняв. Чому? Що треба натискати чи не треба натискати? Я щось не зрозумів ці моменти, як це працює. Так, давайте зараз навісимо. Ой, бий! Бий! Ще, <laughs> ще бий! Бий, давай, розстріл! Штанга! О, Пройшла передача. Далі. Далі. На хід. Далі. Ібрагімович. Положення поза грою, да? Чи ні? Ні, гол. Гол! Ібрагімович. три нуль. три нуль є. Я думав положення поза грою, але він там вискочив нормально. Ібрагімович, пас дає. І Кубо. Хто? Кубо. Є! Кубо ще забиває. Кубо забиває. Давайте подивимось. Ось такий Кубо. Ну, промальовано гарно. Погодьтесь, мені подобається. Так, ще одна атака у суперника. Ой, прийшов пас, зараз може розмочити рахунок, але ні. Все. Перемога, Кубо радіє. Два гола Ібрагімович, один Бейл, один Кубо. Перемога чотири нуль. Є. Але суперник дуже... Команда в нього слабка, тому ще буде основні такі матчі попереду. Зараз буде гол Ібрагімовича перший. Ось оце. Але не, а ні, це, це штанга. Оце промах взагалі, як тут було не попасти, я не знаю. Так, це Бейл так мимо вдарив. А оце вже точно гол. <laughs> Просто в дев'ятину влупив. Ще один гол Ібрагімовича. Не було положення поза грою. І останній гол Кубо. Ібрагімович, до речі, пас дав. Гольовий. Ось, я, до речі, перейшов в наступний дивізіон. І тут можна, до речі, не догравати багато матчів, а можна натискати пропустити і переходити. Таким чином я переходжу у восьмий дивізіон. Якісь ще дали бали. Давайте натиснемо пропустити. Ось, і я вже в восьмому дивізіоні. Є.